Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Чудова субота, крайня субота липня. Неймовірна атмосфера, неймовірна архітектура, неймовірна температура, все складається якнайкраще. І знімкує, і знімкує мене споріднена душа. Лірочка, людина, з якою ми комунікуємо в гроні, дівчинка, я кажу, з тих, тих, тих Чернівців з мого дитинства, ем, леді, яка так само творча, я так, я, яка так само працює в знімкувальному процесі, і це дуже-дуже-дуже класно, тому що коли саме про цю тему, про яку я зараз трошки пізніше вам розповім, е, відтворює і знімкує тебе людина, яка споріднена душею і яка відчуває це, це неймовірний кайф. Це просто, знаєте, як синергія, як е, така неймовірна колаборація і як такий, як я кажу, е, спарінгуючі моменти. І це просто причудово. Ми знаходимося з вами у місцині, про яку я вам ну, вже сотні-сотні разів розповідала. Неймовірне творіння, можна на дальній камері, давай знову покажемо, Йозефа Главки, е, наш чудовий вірменський е, храм, і зараз це органний зал. Сьогодні саме тут були концерти наших львівських гостей, відомої піаністки, а завтра буде концерт органістки і піаністки. Тому якщо у вас буде час о п'ятій годині, о сімнадцятій нуль нуль, ви зможете доєднатися до цього дійства. Так, а ви проходьте, тому що це буде довго. Ви собі проходьте, життя триває. Тобто, незалежності від того, що я буду казати, життя у нас триває. І так, яке сьогодні свято? А сьогодні дуже цікаве свято. Ви знаєте, якби я навіть була не в ресурсі, а сьогодні це не так, тому що в мене просто такий підйом і дуже класний день, то, дізнаючись про те, яке сьогодні свято, я однозначно була окрилена і натхнена, і вам би про це розповіла. Сьогодні, в останню суботу, в крайню суботу липня, світ святкує Міжнародний день декору. Уа! <laughs> Це свято, яке безпосередньо пов'язане і зі мною, з моїм світосприйняттям, з однією з моєї професій, і взагалі воно дуже-дуже класне. Декором, декоруванням, стилізацією. Я займаюся, напевно, з дитинства. Спочатку першим, першою людиною, якою я це робила, це була я, далі потім мої друзі, мама, чоловіки і так далі, тому подібне. Боже мій, скільки інтер'єрів я в своєму житті зробила і собі, безпосередньо своїм друзям. Це неймовірно, я обожнюю цю красу. І, звичайно, я розумію, чому безпосередньо в Італії така кількість неймовірних митців, тому що якщо ти жив і народився у Флоренції, ти ще Мікеланджело. Або якщо ти Рафаель і родом ти з Італії, або якщо ти... Е, хтось з неймовірних творців Ренесансу з італійським корінням, коли ти зростав в цій архітектурі, чи міг ти свій талант не розвинути? Я як дівчинка чернівецька, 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 яка виросла в такій неймовірній архітектурі, давай знову покажемо наші чернавці, чернавіці, народний дім, австрійська будівля. Ні, ти просто показуй, веди за мною, я з, з мікрофоном. Український народний дім, австрійський ренесанс, Класицизм, неоренесанс, неймовірне творіння в еклектичному стилі Вірменського собору Йозефа Главки. Навіть подивіться, оця трансформаторська будка, покажи її, будь ласка. Ну це ж просто неймовірна краса. А покажи оцей необринковяно будинок, оцей, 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 де у нас диспансер. Ну це ж краса чернівецька, просто неймовірно. Тому, тому повертаємо сюди і слідкуємо за часом, тому що мене понесе емоційно однозначно. Тому, звичайно, стилістика і все, що пов'язане з світом краси, для мене природньо. Е, ну, тому що ти жив і не в хрущовках, в панельках і так далі, а ти жив серед цієї краси, в місті, яке скрізь наповнене трояндами, яке наповнене неймовірним ем, ем, драйвом. Тут Балкани, тут румунська музика, тут молдаванянська, тут гуцулія, тут єврейська музика. Коли ти спілкуєшся з такими людьми кожного дня, як Лев Борисович Фельдман, його учні, коли ти ходиш на концерти і чуєш орган, ну скажіть, будь ласка, чи може душа бути інакшою? Тому, звичайно, в мене кожен мій репортаж, особливо з Чернівців, тому що це місце моєї сили, він такий правдивий-правдивий і лине від самого серця. І так, сьогодні Міжнародний день декору. Декор – це не тільки про інтер'єри. Декор – це так само і про аутфіти, про малесенькі дрібнички. А звідки це свято пішло, я зараз вам після паузи розповім. Пауза. Так от, про Міжнародний день декору. Це свято започатковане, де б ви думали, в Японії. Про це я вам зараз розповім. В Токіо є район Харадзюка, де безпосередньо самі яскраві дівчатка і хлопці, які є послідовниками субкультури. Пам'ятаєте такі мультяхи Hello Kitty, де всі рожеві? Так от, я дуже добре це пам'ятаю, зараз я вам скажу по своєму досвіду. Оскільки я неймовірно багато подорожую світом, це було перше, коли я побачила. Звичайно, китайців скрізь багато, їх такі цілі е, ходять величезні групи, вони всі знімкують, що спочатку це були такі плівкові фотоапарати, адже я, ну, з дитинства подорожую світом. Але японці однозначно, вони ніби для нас однакові, але вони зовсім не однакові. Японці, так як ми, напевно, для них європейці однакові, вони інакші. І от це було в рекламнику в Тунісі. І ми на цьому неймовірному другому в світі е, е, вилетіло з голови, е, боже мій, <laughs> зараз я зберуся з думками, е, на неймовірній локації, і я бачу, що хтось такий цікавий, ніби там жіночці років п'ятдесят, вона явно японка, і вона в такому дивному, незвичному вбранні, що для нас це просто, ну для мене це був взрив такий в голові. Щось таке розу-, рожеве, щось таке несуразне, щось таке, якесь таке, як, як, як ніби їй п'ять років, і якийсь парик, такий блакитний. Потім я почала це моніторити, і мої друзі, які е, наші українці, але вони давно мешкали в Швейцарії, вони розповіли, що це вони, це у них найкр-, ну, вони були в Японії неодноразово, що це у них най-, такий найкрутіший шик, шик, шик.
Е, це вони так себе проявляють в своїй субкультурі. Це все пішло від аніме, і це їх субкультура, адже вони далеко-далеко від Європи, і у них там свої, свої, свої моменти. Так от, саме в цьому районі Харадзюкі зародилася в дев'яностих, двотисячних роках ця субкультура. І саме в цей день, в останній суботу липня, е, японці м, одягають такі най, ну, як для нас, найнесуразніші аксесуари, і в цьому всьому вони виходять, вони драйвують, вони кайфують, вони ж, вони зовсім такі с-, стають, м, е, ну, цікаві, безпосередні, вони комунікують, одягають ці перуки, тобто це неймовірно. Для нас це незрозуміло. Але Японія – це ж зовсім інша країна, зовсім з іншою культурою, з історією. І так це проявляється. Тому свято декору саме започатковано з Японії, з району Харадзюкі. І чим більше в тебе булавочок, шпилючок, брошечок, якихось аксесуарів, все докупи, тим більше ти класнючий. Але все має бути в тренді і все має бути ладненько. Я думаю, що скільки у нас хвилиночок, Лєра? Супер. Е, тому, е, я сьогодні вирішила про це вам розповісти і сказати ось про що. А зараз мій посил. Моє вбрання, звичайно, як завжди, не випадкове. Кожен мій аутфіт, кожен мій ви-, вихід – це діалог. Діалог з світом, діалог з вами. І за цим стоїть, звичайно, це все не випадково, однозначно. За цим стоїть величезна робота, робота думки, естетики, м, е, якогось сценарію і режисури. Е, Головний кольор саме в Харадзюкі – це фуксія, фуксійний колір. Вони так його полюбляють, фуксійний в поєднанні з таким, е, бірюзово, е, бусковим париком волоссям. Ну, я як дівчинка європейська і як леді-леді, звичайно, е, колір фуксії я використала, але ж я це зробила в класичному європейському своєму варіанті подачі. Це мій діалог з вами. Тому трошки я вам про це розповім, щоб воно відповідало моєму настрою, і чернівцям, і безпосередньо моїм образам, і, звичайно, поєднання з Україною. Фуксія ідеально компонує. Тепер, е, ловіть ці мої вайби і уроки з білим. Це класика-класика. Фуксія чудово компонує з бірюзовим, але це зовсім інший вайб, це не про цю субкультуру. Фуксія і біле – це неймовірно. Звичайно, це бохо-стиль. Він популярний, це Європа, це класнюче. Платічко італійське, боха, неймовірна сумочка з біла, яку я, до речі, де я її купила, здається, в Іспанії, з страусиної правдивої шкіри. Так, я взяла для того аксесуари, тобто дьявол прячеться в мелочах. Я завжди кажу, не вкладає кошти в ці несуразні сукні, які ні до чого, які не підкреслюють вашу фігуру. Біла простиня на літо, чорна на зиму, і вкладайтеся в аксесуари, це вічно. Окулярки, звичайно, Гуччі, нехай ведуть, чому б ні. Так, зараз же сонечка немає, тому я їх знімаю. Обов'язково чудовий парфум. В мене під кожний, м, стрій, під кожне вбрання свій парфум. У мене їх десять-п'ятнадцять, але вони, ну, це перфект. Е, так само, як музика, це твій діалог з світом. Звичайно, аксесуарика. Давайте покажемо. Е, Годинник, так, е, відомий бренд швейцарський. Звичайно, чокер з нашими українськими рунами е, від е, львівського бренду, авторський, дизайнерський. Ось така ручної роботи, спацьорок, перстеник і ось такий. Це з галереї Дзига, авторський, дизайнерський зі Львову знову ж таки. Так, далі що? Сумочка, про це я вам розповіла. Підюбничок від Тамарочки Волохіни, черевички, це знову таки Ніколас Карма. Привіт, Славко, привіт. Бачите, черновці, черновіці. Е, носочки такі, шкарпеточки, вони мають бути з рюшкою, такі girly girls. Е, чудові, зручні е, туфельки, ну не кедики, а все-таки туфельки. Ну що ще, що вам ще розповісти? Ну, манікюрчик, який скоро через пару днів зміниться. Ну і що, скільки у нас хвилинок?
десять двадцять два.
Перейшли таймінг, але нехай буде. І настрій перфектний, значить, я доношу цю думку до кінця. Настрій перфектний, посил світу неймовірний, тому, дівчатка, вкладайтеся, і не тільки дівчатка, і хлопці так само, тому що ми теж читаємо цей вайб. Чуваки, що ви про це знали. Ми дуже, дуже добре слідкуємо за кожною дрібничкою, особливо, коли ми такі дівчатка з сенсом. Е, дьявол прячеться в мелочах. Але нехай це буде родзинки є у кожному кексику. Давайте ці родзинки не виколупувати, а цими родзинками вести діалог з світом. Це просто неймовірно, це так цікаво. Музика, парфуми, настрій, посмішка, квіти, локації, чудові люди, які поруч з тобою. Ви промінюйте світло, ви промінюйте любов, е, будьте натхненні, вибирайте ті локації, які вам відгукуються, і посміхайтеся. Повези мене туди, де навколо <laughs> весна. Повези, повези, а, мій старенький трамвай, там, та-да-да-дам. І знову пікардійська терція. А, я вам не розповіла про капелюх, ну тут з цим все ясно. Діло в шляпі, ну це в мене з дитинства. Бачите, тема, про яку я можу реально розповідати безкінечно. Тому, мої любі, сьогодні Міжнародний день дизайну, аксесуарів, настрою. І родоначальником є район Харадзюку у неймовірному Токіо. Подорожуйте, тому що ніколи жодна людина з подорожі не поверталася тою, якою вона була до того. Змінюйтесь, ростіть, живіть, кохайте, любіть, посміхайтеся. Будьте молодими душею в любому віці. І це можливо. З любов'ю до вас, в неймовірному настрої, з неймовірного міста моєї любові, натхненна ваша Oksana Demyanishina. Па-па!